Всім доброго денечка. У мене, як завжди, готовка. Без цього ніяк. Сімейство треба кормити. Наблюдателька сидить, наблюдає. Зараз дам їй морковку. Яйце дала, щось там їла, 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 їла і не поїла. Дала варену картошину на сім. А ну їстиме. О, так в мене вегетаріанка росте. А де я діла морквину ту, що чистила? Ви бачили чи не бачили? А ось вона. Картошку поїла і морковку дивлюсь шатира. Сьогодні день такий, чи день, чи погода щось, чи давлення, не поймеш. А що ж мене за планом цю? Ой. Ой, скажіть ви, вареників зварити. Так мені хочеться вареників. Все, почистила. Огірки. Вроді би нормально росли. Ну, всередині всяке таке. А закислила, оце що не одріжу, багато огірків всередині пустих. І оставляла на цей, е, кажуть, щоб поставити, щоб настоялось там водички, вони напиталися. Я то оставляла однак. Всередині пусті. Боже, я не можу свої досточки. Сьогодні мені тут так нужно, що страшне. Нас там захейтять. Від А до Я. На. Все, йди, на, ось.
Так, осталась одна морковка начист... Ой, нарізати, начистить, уже начистила. Ви в олів'є кидаєте моркву? Багато дивлюся, не дивлюся, чую, багато хто не кидає моркву. А мені нравиться, я кидаю. О Боже. Іди, я ще тобі дам. Сіма, злазь. Так і злізла, на. На. М, морковка солоденька. О, не доїла, все, наїлася. Сидить воно, заглядує і сидить мене дивиться маленька китицька. О, чого воно так туго? Ріжу, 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 а воно безкінечно.
Хто б оце прийшов, наварив би тобі їсти. Не мені. Мені не треба. От грамотно, да? Наварив, поїв би за тебе. Це нормально було. Слава Богу, останнє. Це вже я точно не ріжу, а рубаю, як ото кажуть, нарубала. Це вже остання була така нарубана. Аллилуйя. Тепер треба якось відкрити мені цю баночку. Ай, Сіма, злазь! Давай! Затяжки поробила. Я бачила, знаєте, як відкривають такі банки? Отак по три рази постукали з усіх сторон. І вона відкривається. А ну, зараз попробуємо. Дієвий лайфхак чи ні? Ух! <laughs> Точно дієвий! Ніфіга собі, перший раз таке пробувала і вийшло. Тепер буду знати. А то ножиком завжди підковирюю, поки воно воздушок там не піде. А це постукаю і все. Так, зараз зливаю і заправляю, промиваю. Добрий чи не добрий? Ну такое. Нормальний. Ще якийсь бракований попався. Зараз перегляну. Вроді ок.
Мене сьогодні дитина їздила там, буряк помагала рвати. І знайшли на городі, не в мене, звичайно, знайшли на городі два кавунчика. Так що в мене сьогодні ще й кавуни є. Щось на сьогодні вже листопад сьогодні, а кавуни є. Зараз замішаю та покажу. Так, треба трішки сільки, сільки, сольки. <laughs> Бо огірки такі кислі. Не дуже то кислі, але сольоні. Добре. Я люблю, аби ще сюди свіженьких, і кислих, і свіженьких огірочків. Ах. Мадам моя пішла і не сказала, що пішла. А в рота воно з рота. Знімаємо пробу. М. Смачне. Так достаю огірочки, все. Зараз кавунчика вам покажу. Чуть не впала на ці ці морквини, ту що сімки давала. Так, огірок, ой, ніж у мене в цьому. У моркві, в картошки. Усій рот, так що дуже не переживайте за мене. Так, Назар куштував, так смакав, такий добрий він був. Зараз покуштую. Ну, кавуном уже не пахне. Ммм. А солодкий який. Ммм. Хоч кавуном не дуже так і пахне, але солодкий. Добрий. Смакота.
Так, щоб не наганяти вам оскому дуже велику. Ем, там дуже не засижуйтеся. Переходьте в наступне відео, будемо вареники варити. М?